Вітання усім! Сьогодні ми будемо працювати із такими приладами. Це є мегаомметр, це є дільник напруги спеціальний високовольтний і ось такий прилад. Сьогодні ми виміряємо напругу з допомогою високовольтного дільника, а напругу нам видаватиме мегаомметр. Хочу сказати, що згідно паспортних даних, перше положення це є 1000 вольт, друге положення 2500 вольт. Звичайно, дані напруги є небезпечні, тому працюємо обережно і також дотримуємось правил техніки безпеки. Ще коротенько про шкалу. Шкала, з якою ми працюємо, є другою. Відповідно, зверху від 0 до 30 вольт. І ми маємо домножувати на певний коефіцієнт. В даному випадку це є коефіцієнт 400, тому що ми маємо дільник в режимі вимірювання 12 кВ, тобто 12 тисяч вольт. Кожен додатковий оцей опір це є 120 мегаом. Разом це є 240 мегаом. Відповідно, тут подається в нас плюс із прилада і мінус по цьому кабелю подається на дільник. Сам сигнал передається засобами оптоволоконного зв'язку. Тобто є повна електрична гальванічна розв'язка між вимірювальним приладом і нашим дільником для захисту прилада від пробою від високої напруги. Прилад попередньо відкалібрований. Зараз ми спробуємо виміряти напругу в першому діапазоні вимірювання. Для цього будемо натискати кнопку. Подивимося на шкалу. Прилад показуватиме величину мегаом, тобто це є опір додаткових опорів нашого дільника, а напруга це є в нас дві поділки, помножені на 400, це є 800 вольт. Можемо перемкнути в режимі 2500 тисяч.
І зараз увімкнути ще раз наш прилад. Даний прилад живиться постійною напругою від 12 до 14,4 вольта. Тут є електронна схема створення високої напруги, тому що є модифікації цього мегаомметра відповідно із спеціальним генератором змінного струму. Даний прилад повністю автоматичний і має живлення від хімічного джерела струму. Подаємо напругу, запускаючи генератор. Бачимо відхилення стрілки, можемо поспостерігати величини на шкалі. Тепер подивимося, що відбувається на нашому приладі. Ми тут маємо 6 поділок. 6 поділок помножити на 400, це є 2400 вольт. Хочу сказати, що вимірювати напругу безпосередньо на щупах мегаомметра мультиметром небезпечно, тому що в нього досить низький вхідний опір 10 мегаом, а це є відносно мало, тому що подається висока напруга і можливий пробій у схемі. Використання високовольтного дільника і спеціального додаткового опору на 240 мегаом дозволяє нам збільшити вхідний опір і таким чином точніше виміряти напругу нашого мегаомметра. Звичайно, вимірювання мегаомметром бувають різні. Зазвичай використовують для вимірювання опору ізоляції, хоча можна перевіряти і конденсатори на пробій. Дякую всім за увагу. Досліди будуть продовжені. Коментуйте, пишіть, лайкайте.